Тому, тому беремо пластикову. Далі, ну, якщо ми робимо це от прямо в полі, ну, скажімо, традиційно противотанкових вистачає, там десь у москалів можна спиздити, блядь, шлагбаум їхній якийсь розтягати, там, блядь, або ще якась, або свої отримали. До того ж, з оціми П три, ну, вже якби міни є, а досить часта ситуація, що нема і підривача, ну, більш проблемно, блядь, з підривачами, що вже там або прислали ленд-ліз, блядь, старі югославські копії отих ще П один, П два, і там з підривачом М В шістдесят два.